Бажаю здоров'я. сімнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік, і у нас огляд бойових подій по Східному фронті та напрямках Часів Яр та Кліщіївка. Та чому на цьому тижні ворог мав успіх практично на усіх направленнях. Поїхали. Погода у нас як для наступу, так і для оборони не дуже. Вночі у нас мінус, іде сніг, а вранці іде дощ, все тане, багнюка під ногами. Але ворогу це не заважає нарощувати атаки на наших напрямках. На цьому тижні кількома кабами було обстріляно прифронтове місто Краматорськ. Просто бомби прилітали у житлові квартали багатоповерхівок та приватні сектори. Багато будинків було пошкоджено, а у багатоповерхівках просто вибиті шибки. Навіть просто з рамами повипадали вікна, там пошкоджені автівки, є поранені. Про Константинівку взагалі я мовчу, вона постійно під обстрілом, але на цьому тижні обстрілили саме околиці, без постраждалих. Кліщіївський напрямок, район Курдюмовки у нас мінус одна позиція, в районі Кліщіївки у нас без змін. Були позиційні бої, лінія фронту там не змінилась. Практично сімдесят відсотків ураження ворога зараз проводимо лише дронами камікадзе та скидами. У них тактика не змінилась, вони заводять у район по одному-два чоловіка, вони там ховаються у норах, бліндажах, там накопичуються. Завдяки нашим пілотам в день, ну, з десяток це точно знищується жива сила ворога, але вони лізуть просто як таргани. На початку тижня була у них ще така атака в районі Кліщіївки, то виїхав танк з таким тралом спереду, каток такий для розмінування, і позаду нього два Б М П. То завдяки пілотам дев'яносто третьої бригади та пілотам ще сміжних підрозділів іншої бригади, два Б М П було знищено разом з піхотою, а ну а танку вдалося втекти. Часів Яр. Це одна із пріоритетних цілей ворога, і саме на цьому тижні він там мав успіх. По-перше, він трошки там просунувся з північної сторони Часового Яра. Також він захопив повністю вогнетривкий Часів-Ярівський завод. Також були бої з південної сторони від траси Бахмут-Костянтинівка. І там в одному місці ворог мав просування, в іншому відрізку нам вдалося відкинути ворога назад.
Вище від Часового Яра, Григорівка, там ворог теж просунувся з південної сторони, там лісок такий є, він зайшов у цей ліс. І також він пройшов з одної сторони до каналу Сіверський Донець Донбас. Торецьк. На цьому тижні тут теж ворог просунувся вперед. Ну, практично дев'яносто відсотків багатоповерхівок вже під контролем ворога. Якщо грубо казати, то в Торецьку залишилось чотири райони приватного сектора, де ми обороняємо це місто. То ситуація дуже важка, я би сказав, критична. Чому ворог саме на цьому тижні дуже сильно просунувся у Часовому Яру та Торецьку? Справа в тому, що він застосував на початку тижня такий собі руйнівний кулак. Це коли на певну лінію оборони працює все. Летять каби, гради, артилерія, міномети, різні види дронів, а після цього йде просто нескінченна піхота. То саме він один день так пішов на Торецьку, на другий день у Часовому Яру, на слідуючий день опять Торецьк, опять Часів Яр. І так було дня чотири. То він просто випалював нашу оборону, вибивав усе, ну а піхоти скільки у них багато, ви самі знаєте. То так, так вони працюють, і ця тактика, вона дієва. Покровський напрямок, ситуація залишається бути критичною. В районі Курахове там у ворога невелике просування, тому що Збройні сили робили кілька вдалих контратак. А так ворог закинув основні свої сили саме на південну сторону від Покровська. І два дня назад були такі просто жорсткі бої в районі населен-, населеного пункту Котлине. Просто хлопці розповідали, ну, просто м'ясорубка там була. Ворог пішов всім, чим у нього є. Ворогу вдалося в цей раз перерізати трасу Покровськ-Межова. Він вийшов на цю трасу і захопив частину Котлине. Також він просунувся у сторону Удачне. До речі, в районі Удачного там основний ствол шахти управління Покровське. І ми його там замінували і взірвали. Ну, як сказали у СМІ, це для того, щоб ворог по шахті не пройшов до самого Покровська. Але це маячня. Там глибина шахти, там два горизонта, п'ятсот п'ятдесят метрів і сімсот п'ятнадцять метрів глибиною.
І там просто відключена система вентиляції, і саме там пекло. Там немає кисню і не може просто жива людина там знаходитись. Тим паче, що від Удачного у бік Покровська шахта не йде на вихід вверх, а на, навпаки йде у глибину. Єдиний відрізок на Покровському напрямку тримають саме з північної сторони, де Мирноград, де дорога від Покровська на Костянтинівку. Там дуже багато зведених підрозділів різних бригад, в тому числі і дев'яносто третя бригада є. То тримається там по максимуму і ворога косять, як кажуть хлопці, просто пачками. Як бачите, ворог не збирається зупинятись, і для атак у нього все є. Ракети, бомби, снаряди, а саме найголовніше – це жива сила. Як кажуть хлопці з Покровського напрямку, кожен день ми їх знищимо просто пачками, сотнями, а вони лізуть як барани. Просто за, за гроші, що їм платять, вони і лізуть, бо вони не знають раді чого і раді кого вони віддають своє життя або становляться просто каліками. То закликаю не зважати увагу на висловлювання різних політиків, експертів, гадалок на нові терміни закінчення війни. Допомагайте та донатьте Зе Се У. Робимо свою справу по утилізацію російського загарбника. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава Зе Се У! А Путін – гандон!